Не забудем. Запитаєм. На відвідинах верхушки запитань зібралось трішки. Що було як і що пішло не так? Скажи нам, верхушка, і де та СБУшка, скажи нам, будь ласка, де твій дружок Івашка?
Тілі-тілі, тралі-валі. Хто такий отой Івашка? Пригадаємо едва ли. Что-то как-то пригадали. Ми давно його звільнили. Я не помню всі деталі.
Ну як же так? І хто тепер дурак? Ось ця верещучка, суцільна почемучка. Чому на Чонгарі усе розмінували? Проход вільний, дорожнє покриття згідно європейських стандартів.
Тілі-тілі, тралі-валі. Як напали, ми ще спали, шашлички маринували. Херсон взяли, воду вкрали, Маріуполь ми просрали, а Азов в полон віддали.
Ми планували всяк, та вийшло щось не так.
Як наступ почнеться, то москалям і кнеться. І годі вже злиться, усім пора мириться. Тілі-тілі, тралі-валі. Олігархів побідили, всі реформи доконали. Тілі-тілі, тралі-валі, а єдиним марафоном уперед усі помчали. Ти час не гай, грошима помагай, на дрон збирай.